Від щирого серця дозвольте привітати вас зі святом Днем Соборності України. Віталій Володимирович Чабанов, Дмитро Анатолійович Зюсь, Володимир Іванович.
Я хотів би привітати громаду Бердянська, громаду України з цим святом, святом Соборності. Для багатьох із вас, яке колись для мене було незрозуміло, що таке є соборність, що це за свято. Треба повернутися на дев'яносто вісім років тому, коли Західна Україна об'єдналася з Центральною. Через рік після того, як було оголошено четвертий універсал, який об'явив незалежність Української Народної Республіки. Потім ми втратили цю незалежність. І тільки в чотирнадцятому році, після Майдану, на початку війни, ми знов почали отримувати цю незалежність. Ми почали її виборювати. Тисячі хлопців віддали своє життя, щоб ми м-, могли називатися українцями, щоб ми могли мати свою країну, державу, незалежну. І ще тисячі віддасть життя. Ми повинні об'єднатися, повинні всі усвідомити слово соборності, щоб жертви наших хлопців не були марними. Тільки разом ми можемо здобути нарешті вільну, нарешті незалежну Україну. Слава нації!